Протягом перших чотирьох років свого президентства він часто давав приводи для сумнівів у тому, що він цінує статтю 5. А тепер він сказав, так звичайно, ми зобов'язані. Була велика подія саміт НАТО в Гаазі, де він сказав, що ми зобов'язані захищати Європу. Але він сказав одне, а потім польський повітряний простір порушили російські дрони, і це серйозна справа. Можна спробувати применшити значення цього, можна назвати це провокацією, а не загрозою. Але щоб це не було, це було. Щось, що вимагало сильної реакції з боку Вашингтона, а реакції не було. Про що це нам говорить? So, про те, що Трамп теоретично може змінити свою позицію. Зараз він говорить про обмін розвідданими з коаліцією охочих, або силами безпеки, або миротворчими військами, які можуть бути відправлені в Україну, і про обмін з ними супутниковими зображеннями. І звичайно, найголовніше про протиповітряну оборону та повітряне прикриття. Але чи залишиться це його позицією? Ми просто не знаємо. І звичайно, це означає. Що країни не знають як до цього підготуватися.